Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Відома українська співачка Ірина Білик розповіла про загибель танцівника Антона Смецького на фронті. До початку повномасштабного вторгнення артистка з ними співпрацювала. У своєму інстаграм Білик опублікувала спільне фото із Антоном. Співачка зізналася, що дізналася сумну новину у неділю, 23 червня, але до останнього не вірила. Лише зараз до Ірини Білик прийшло усвідомлення, що її приятеля більше немає. Я дізналася, що Антон загинув на фронті, але не вірила. І сьогодні остаточно зрозуміла, що мій друг вже ніколи не станцює зі мною свій найкращий танок. Лети, прекрасна душа, написала виконавиця. Ірина Білик вшанувала пам'ять загиблого Антона Смецького. Артистка зазначила, що він назавжди залишиться у її серці. Всі твої слова і думки залишаються назавжди у моєму серці. Місяць тому у Палаці України люди аплодували тобі стоячи. Сьогодні ми всі проводжаємо тебе як героя і великого артиста, написала співачка. Нагадаємо, Антон Смецький ще на початку повномасштабної війни встав на захист України та служив сапером. На жаль, восени 2023 року він підірвався на міні та втратив кінцівку. Після реабілітації хореограф повернувся на фронт. Сьогодні, 24 червня, стало відомо, що він загинув. Подробиці смерті захисника не розголошуються. Сумну звістку про загибель героя повідомила представниця корпусу військових капеланів ХСП Оксана Мищишина на своїй сторінці у Фейсбука. Про причини трагедії поки не повідомляється. У захисника залишилася дружина та дитина. Я казала йому, що напевно без нього перемога не настане. Коли він їхав набирати собі команду, то порадила сказати, що все буде вибухати, а москалі бігати і суєтитися, все як хлопці люблять. І він ніколи не жалівся. Єдине величезне бажання було побачитися з жінкою і дитиною. Він, як падаюча, палаюча зірка на темному, непроглядному небі людського болю, осяював усе своє життя до останнього моменту і подиху. Про нього довго пам'ятали усі медпрацівники усіх медичних установ через конвеєр. Таке мало можливе, а він усім залітав у серце. Вічна пам'ять герою Антону Смецькому, зі скорботою повідомила Оксана Мищишина. Зазначимо, Антон Смецький до повномасштабного вторгнення брав участь у постановках танцювальних номерів для українських зірок, зокрема Ірини Білик, а на одному з її концертів навіть виголошував свою промову зі сцени. Проте від початку війни, не роздумуючи, доєднався до лав Збройних сил України і був сапером у 116-й окремій механізованій бригаді на Запоріжжі. На жаль, у вересні 2023 року під час виконання одного з бойових завдань захисник підірвався на міні, тому бійцю довелося ампутувати ногу. Втім, протезування не зупинило його, і Антон повернувся на фронт. На похорон приїде навіть президент Зеленський, чи не вперше за усю війну. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.